Ну що, Ромчику, дивись, це у нас знов е, сайт Віоліті для колекціонерів.
Ура!
І знов якась тут у нас приїхала симпатична штучка. Якісь лотики, кашалотики. Що таке кашалотик, знаєш, Рома?
Кашалот рыба.
Ні, кашалот не є не риба. Кашалот то є кит. Це такий великий кит.
А,
Китовик. Це у нас сімейство.
ну, кит это не рыба, да?
Ну да, це ссавець. Знаєш, що таке ссавець?
М-м.
Це те саме, що і людина. Людина теж ссавець. Тому що ми. Що ми робимо? Ми мо-
Кушаем, спим, э, смотрим телевизор.
мо- молоко їмо, коли народжуємось.
А.
О, дивись. Опа, що ж тут у нас таке прикольне?
Да все едят молоко.
Ні, не всі.
И едят.
Е, ну, дивись, е, черепаха, вона земноводна.
<laughs> А я кто?
О, тобі краще не знати.
Я пью молоко.
Правильно, тому що ти ссавець.
А я не ем его.
Ну, тому що ти п'єш, але їсиш, розумієш? Дивись. Дивись, чувак, диви, яка файна штука. Комікс. Дивись, Бетмен.
Бэтмен и Халк?
Дивись. Смотри. Ні, це Джокер тут. Дивись, який, в якому якості, в якій, дивись. Клас?
Угу.
Буду читати, буду читати.
Мне э, этот Халк не понравился тем, то, что он колется и становится сильным.
<laughs> О, дивись. Хто це такий?
Это Гоку?
Дарт Вейдер.
А, это Дарт Вейдер.
Зоряні війни.
Погоди.
Вже ж, бач він.
Всё, да.
Тут ж написано. Дарт Вейдер.
О, я не понял, что это лицо слишком близко.
Прикольно? Так. О, бач? Клас. А, хорошо.
А там еще этот Капитан Америка.
Обережно, обережно, обережно. Да, це у нас Captain America. Оце якісь чорно-білі штуки.
<laughs> Черно-белый.
<laughs> Чорно-білі штуки.
<laughs>
А це у нас War Scrolls. О, це, це звід, з якої всел... Е... Ага, це у нас, бачиш, звідки? Daredevil. Marvel. Це у нас якась марвеловська штука.
Не смотрел, по-моему.
Дивимось далі.
Как будто знакомый толстяк.
Да? А то він Party City, диви. Опа! Spider, Spider Gwen.
Обезьянка.
Дивись, не Man, а Гвен.
А, так это его подружка.
Radioactive. Да?
Да, ты мультик смотрел?
Ні. Прикольно.
Посмотри, там вторая часть вышла.
Прикольно. Spider Gwen. Будемо знати. Бачите, мені пояснюєш, а я навіть не знаю. Тому що мені три рочки. Я ще не все знаю. Дивись.
Так там вот, ему он стал.
Nightwings.
Мне, мне показалось Металлика.
Дивись. Nightwing. Е, нічний цей, крило, нічне крило.
Е, я такого чув, пацанчика, чув, бачиш. Прикольно?
Он, он на каком языке?
Ну, це все D C, до речі, бачиш, D C-шка. Е, ну, яка?
A C D C?
Англійська? Ні, D C це ж ті, хто є Marvel, а є D C. D C це Супермен, Бетмен і от Nightwing. А Marvel це багато чого іншого. О, дивись. Dark Ages. Темні часи. Дивись, яка прикольна, красива, да, штучка?
Угу.
Угу. О, а тут бачиш, хто у нас намальований? Твій коріш.
Погоди, там внутри, там картинка была знакомая.
Яка?
О, вот там.
Тихо, тихо, будь обережним, будь ласка. Тут? Чи тут? А, галактика.
Да.
Вартові галактики. Що, все чи ще щось?
Стражи.
Все. Грайте, вигравайте! Уху!